Ще двоє хтось должен бути у нас.
Укріпляємося. Вриваємося в землю, укріпляємося. Снайпера оживилися дуже. Потері трохи у нас є. Танк опять питається виїхати. АГС працює і 80-й міномет працює. Перед нами
Художник, я вершина. Звук прекратився його.
Обичний такий з тої сторони мужик, без роботи, без грошей, грязні, в наколках, бульбулятори в бліндажах, фен в карманах, блін, наркомани, блін. Злі, озлоблені, бояться нас, блін. Не хотіли виходити навіть, блін. Так боялися, що там про нас наговорили, я не знаю там їм. А так я скажу, що наші хлопці, наверно, сотні стоять одного. Наш хлопець сотні стоїть їхніх.
Демобілізувався влітку. Ну і зараз віддихнув півроку. Так випала доля, що знову треба їхати допомагати хлопцям нашим. Та й знову я призвався сюди, у Збройні Сили України. І на даний час допомагаємо хлопцям. І хочу звернутися до всіх ребят, які зараз на гражданці, що якщо у вас є можливість, якщо вам скучно на гражданці там, не бійтеся, тут нічого страшного немає. Приходьте в Збройні Сили України, будемо вас чекати. Нам потрібна ваша допомога. І не тільки нам, а нашим рідним, близьким, дітям, батькам, друзям, жонам і так далі.
Ось дивіться, який шмель ми відвоювали в Росії. Не встигли вони з ним використати. Лежить на всякий случай. О! Оце шмель. Російського виробництва. Такі от діла.